На Одещині поліцейські попередили скоєння замовного вбивства голови громадського формування. В результаті вдало проведеної правоохоронцями спецоперації було затримано замовника, який організував вчинення злочину. За вбивство людини йому мали заплатити 80 тисяч доларів, частину з яких він пообіцяв виконавцю. Отримавши інформацію про готування до злочину, слідчі слідчого управління Одещини разом з працівниками Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури спланували та провели спеціальну операцію для документування злочину і затримання зловмисника. Правоохоронці інсценували вбивство 56-річного жителя Одеси, бізнесмена, голови одного з громадських формувань. Зробили фото та відео виконаної роботи для передачі замовнику в якості підтвердження. Саме під час отримання доказів вчинення злочину останнього було затримано. Під час затримання у зловмисника було вилучено предмет, який, за попереднім висновком фахівців, є ручною осколковою гранатою. Наразі слідчі поліції повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме у замаху на вбивство, вчиненому з корисливих мотивів, на замовлення, а також у незаконному поводженні з вибуховими пристроями. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.